Передріздвяний подарунок від росіян Кривому Рогу близько 15:40 сьогодні, 24 грудня, російська ракета вдарила по житловому масиву Кривого Рогу. Станом на зараз близько 17:10. За офіційною інформацією, яку поширив начальник військової адміністрації Дніпропетровської області Сергій Лисак, з-під завалів 4 людей врятували. Постраждало станом на зараз 7 людей, одна жінка важка. Також повідомлялося про трьох людей, які перебувають в стані середньої тяжкості. Перебуваючи тут зараз на місці, ми бачимо, що триває рятувально-пошукова операція, триває розбір завалів. Людей, які підходять сюди, запрошують взяти участь в цьому, проводять до місця, і люди допомагають, власне, розбирати ці завали. Також ми бачимо, що працюють екстрені служби, працюють рятувальники. Уже сюди прибули комунальні служби, які прибирають перші наслідки. Працює багато техніки, оскільки приліт стався в робочий час на цій вулиці, яка є дуже жвавою, по якій прокладено багато маршрутів громадського транспорту. Тут перебувало багато людей, тут завжди багато автівок, і ми бачили пошкоджені автівки, які знаходяться неподалік від місця вибуху. Поки що невідомо, чим саме росіяни вдарили по Кривому Рогу, ця інформація буде уточнюватися, але станом на цей момент абсолютно зрозуміло, що це чергова терористична атака проти цивільного населення.